Доброго ранку, друзі! Сьогоднішній день ми присвячуємо візуалізації наших цілей. Коли ми чітко уявляємо свої цілі і відчуваємо емоції, які виникають від їх досягнення, ми надихаємо себе діяти і наближаємось до своїх бажань. Уявлення є потужним інструментом, який допомагає створювати наше майбутнє. Завдання дня на сьогодні – записати свої короткострокові і довгострокові цілі. Записати та уявити, як ви досягаєте ці цілі. Уявити кожен етап вашого шляху. Відчути радість і впевненість від того, як ви робите крок за кроком. Як виглядає цей шлях? Які емоції ви переживаєте? Дозвольте собі відчути радість від кожного маленького досягнення. Уявіть, як ви долаєте перешкоди з легкістю та впевненістю, знаючи, що кожен виклик робить вас сильнішими. Відчуйте натхнення, яке наповнює вас, коли ви наближаєтеся до своєї мети. Що ви бачите навколо? Що вас підтримує? Які слова ви чуєте? Дозвольте цим настановам підтримувати вас на цьому шляху. Повторюйте їх подумки чи вголос. Я чітко уявляю свої цілі і впевнено рухаюся до них. Я заслуговую на досягнення своїх мрій і бажань.
Кожен крок наближає мене до моїх цілей. Я відчуваю радість і задоволення від процесу досягнення. Мої цілі здійсненні і доступні для мене. Я маю всю силу і рішучість, щоб здійснити свої плани. Моя віра у власні можливості допомагає мені досягти всього, чого я хочу. Дозвольте собі відчути гордість за свої досягнення, так, ніби ви вже досягли своєї мети. Відчуйте її спокійно і впевнено, знаючи, що ви на правильному шляху. Зробіть глибокий вдих, закріплюючи в собі це відчуття успіху, і видих, відпускаючи всі сумніви. Ваші мрії реальні, і ви маєте силу їх втілити. Бажаю вам дня, сповненого натхнення і впевненості у своїх силах. Рухайтесь до своїх цілей із радістю та легкістю. Пам'ятайте, ваше майбутнє починається вже зараз. Наступний день нашого челенджу буде присвячений силі роду, цієї надмогутньої енергії минулих поколінь, яка завжди з нами, навіть у найважчі моменти нашого життя. Тож залишайтеся зі мною на цьому шляху духовного розвитку.
А тим, хто вперше на моєму каналі, раджу розпочати цей шлях із самого початку, з медитації вдячності. Бо кожна практика має свій особливий сенс. І кожен день унікальний. Не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Я щиро дякую моїм спонсорам та людям, які підтримують мене. Без вас цей канал просто не міг би існувати. Най Всесвіт щедро повертає вам ваше добро, примножене багатократно. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!